Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 26 грудня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від апостола Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Читаємо Євангеліє. <clears throat> Одного разу приходить Ісус у Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, вивів його геть із селища, і, плюнувши на очі його, поклав на нього руки і запитав його, чи бачить щось. І, глянувши, сказав: «Бачу людей, які ходять, схожих на дерева». Потім знову поклав руки на очі його і зробив його зрячим. І він зцілився і став бачити все ясно. І послав його додому його, кажучи: «Не заходь у селище і нікому в селищі не розказуй». Ну і читаємо апостол. Браття, Дух Святий показує, що ще не відкрита путь у святилище, доки стоїть перша скинія. Вона є образ теперiшнього часу, за якого приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалими у совiстi того, хто служить. І вони зі стравами і напоями та різноманітними обмиваннями і обрядами, що стосуються плотi, були встановлені тільки до часу їх виправлення. І тому він є посередник Нового Завіту, щоб внаслідок смерти його, яка сталася для відкуплення від злочинів, заподіяних за першого завіту, ті, що покликані до вічного спадку, одержали обіцяне. Бо де заповіт, там необхідно, щоб настала смерть заповітника, бо заповіт дійсний після померлих, він не має сили, коли заповідач живий. Чому і перший завіт був утверджений не без крови, бо Мойсей, проголосивши всі заповіді за законом перед усім народом, узяв кров телят і козлів з водою, і шерстю червленою та ісопом і окропив як саму книгу, так і весь народ, кажучи: «Це кров завіту, який заповідав вам Бог». Також окропив кров'ю і скинію та всі богослужбові сосуди, та майже все за законом очищається кров'ю, і без проливання крови не буває прощення. Отже, образи небесного повинні бути очищатися цими, а саме ж небесне жертвами кращими від цих. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.